Вільна Україна буде не після звільнення Києва, а після знищення Москви як столиці російської недержави. Юрій Липа. 20 серпня 1944 року агенти НКВД по звірячому вбили письменника та лікаря Юрія Липу. Чоловік був одним із визначних ідеологів українського націоналізму. Ще 1940 року він став одним із організаторів Українського Чорноморського інституту у Варшаві. Вивчав політичні та економічні проблеми, що можуть постати перед Україною після здобуття нею незалежності. Присвятив цій проблемі близько 40 наукових праць і розробив свою чорноморську доктрину. Згідно з нею, усі країни, що мають вихід до Чорного моря, повинні об'єднатись в один політичний блок, де головною буде Україна. Обґрунтовував це найбільшою територією, населенням та українською працелюбністю. У його ідеї Україна – це склепіння всього регіону. 1943 року Липа переїхав на Львівщину та приєднався до руху опору ОУН. Працював лікарем і готував медиків для підпілля. Згодом переїхав до селища Іваники на Яворівщині, де сам працював лікарем. У шпиталі його помітили та впізнали агенти НКВД. 19 серпня 1944-го схопили та вивезли до найближчого села Шутова Яворівського району. Там спочатку катували, а потім застрелили. 10 жовтня 1945 року Юрію Липі присвоєно ступінь полковника УПА. Просимо вас, при можливості, підтримати нашу роботу по створенню подібних відео фінансово. QR-код Монобанки вказаний на екрані. Дякуємо. Окрема подяка за поширення відео.